Всім привіт! Це відео буде цікаво тим, хто хоче самостійно з ячеїк зібрати акумулятори. Як бачите, цей акумулятор у мене на дванадцять вольт з чотирьох ячеїк сто ампер годин. Цей акумулятор у мене двадцять чотири вольта з восьми ячеїк сто п'ять ампер годин. В цьому відео я буду розповідати, з чого саме, точніше, що потрібно купити, щоб зібрати акумулятори, де я купував і яким чином я все це збирав. Почнемо ми з ячеїк. Ячейки я купував на сайті Encon. Посилання буде на сайт в описі під відео. Сайтом задоволений, всім рекомендую. Навіть не дивлячись на те, що ці ячейки йшли трошки довше, ніж мали прийти, але менеджер був постійно зі мною на зв'язку, пропонував навіть, якщо я не хочу очікувати, повернути кошти. Але я вирішив залишити собі ячейки і для перестраховки замовив ще оці ячейки. І тепер у мене є і ці ячейки, і ці, і я можу вам показати різницю в них. Різниця тут ці нижчі, ніж ці, ці приблизно дванадцять сантиметрів, ці приблизно двадцять сантиметрів. Ці в товщині приблизно п'ять сантиметрів, ці трошки чотири менше сантиметрів. Тому якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас був не, не такий високий е, акумулятор, то ви замовляєте оці. Якщо ви хочете з багатьох ячейок і щоб він не був дуже довгий, то замовляєте оці. І ще тут різниця в з'єднувальних пластинах. От бачите, ці набагато менше. От у мене є тут дві штуки, бачите, різниця яка. Тут е, йде гвинтик ем чотири, тут іде гайка е, ем шість. Е, я от, як бачите, оці от виделки замовляв під ем шість, тому вони тут у мене так сильно виглядають. А тут вони більш сховані. І от, в принципі, це вся різниця. Е, ампераж тут сто п'ять ампер, тут сто ампер, тому сильної різниці тут в цьому немає. Єдина різниця в розмірах і в цих з'єднувальних пластинах. А ще у мене є питання до фахівців. Підкажіть, будь ласка, якщо ці з'єднувальні пластини, вони маленькі, і отут от площа притискання ячейки і цієї пластини, вони маленькі, то із-за цього має бути більший опір, і вони можуть із-за цього грітись. Чи вірно я думаю? І якщо я куплю інші пластини, у котрих буде площа притискання більше, чи допоможе це мені? Чи залишать так все, як є? Так, друге, що нам потрібно, це БМС-ка. Е, на ці чотири ячейки я взяв сто амперну БМС-ку, JIKONG B M S.
На вісім ячейок я взяв двохсотамперну Б М С-ку, теж JIKONG B M S, вони активні, вони е, потрібні для того, щоб контролювати розряд-заряд, щоб було все рівномірно. Якщо воно бачить, що десь якась ячейка більш заряджена, то вона з неї бере струм, переливає в саму розряджену. Я вам потім покажу на програмі, як на цифрах, як це все відбувається. Посилання на ці Б М С-ки буде теж під відео в описі. Купував їх на AliExpress. Так, швиденько покажу, з чого складається Б М С, коли приходить в коробці. Ось так вона виглядає. Це двохсотамперна. Тут два болтики під два провода. Проводів не йде в комплекті. Тут болтики М шість. Ідуть оці провода, це балансувальні. Ідуть, отут кнопка під'єднується, йде кнопка разом з Б М С, вона отак виглядає. В двохсотамперній ще йде отакий роз'єм Р С чотириста вісімдесят п'ять. І сюди в комплекті йде отакий провід на дві жили, то, ну, є на два проводи отак. Але я не знаю, як він підключається, тому я цього робити і не буду. І йде датчик температури. Їх тут два штуки, ну, в один роз'єм, роз'єм і два датчика. Я їх розвів в різні боки. І в, в самій Б М С ще є оцей роз'єм, тут написано, що підігрів. Я так розумію, що це е, додаткова опція. І ще оцей роз'єм, тут написано, що це джі пі ес. Теж не знаю, для чого він треба. В сто амперній підігрів, підігріву немає, Р С чотириста вісімдесят п'ять теж немає, а джі пі ес є, але він не підписаний. Ну, сам роз'єм є. Я не знаю, для чого він. Ну, ось так виглядає, з тако, точніше, так складається Б М С, коли приходить в коробці. Вона приходить от в такій коробці, і тут в комплекті все лежить. Наступне, що нам потрібно, це прокладки між ячейками. Тому що, як ви знаєте, на корпусах цих ячейок плюс, і не дай Бог, щоб вони між собою не замкнули, то між ними треба щось прокладати. Є два варіанти. Є от такі текстолітові, зазвичай їх туди кладуть. А є ще на AliExpress теж продаються отакі м'які. Я вибрав отакі м'які, тому що, по-перше, вони оце картон знімається, вони клеються до ячейки. А по-друге, коли ми стискаємо ячейки, то по текстолітових не видно, коли вже досить їх стискати. А по цих м'яких, якщо ми бачимо, що вони вже стиснулись, то значить вже досить, не треба далі давити. Тому що по е, По інструкції тут стискання має бути там триста, приблизно триста кілограм на цю площу, поділити там на сантиметри, все одно ви не зрозумієте, з як-, з якою силою треба скручувати гайки. Тому зручніше отак, коли лежить м'які ось здесь, тут прокладки, і просто ви бачите, коли вони вже стиснулись, то вже досить. Наступне, що я раджу, це армований скотч. Так як бачите, там такі полоски всередині, він набагато прочніший, ніж звичайний скотч. Їм я обматував ячейки, спочатку по чотири ячейки змотав, потім всі разом замотав в одне ціле і тоді вже починав зборку. Зверху і знизу я зробив полоски. Що тут, вон, тут видно, вон, бачите, тут зверху і вон там знизу обмотано. І ще я посилив їх, їм свої ящики, як бачите, обмотав. Тому раджу, гарна штука. І наступне, що нам потрібно, це шпильки для стискання ячейок. Нам потрібні шпильки, для них ізоляція. Я вибрав термоусадку. Є вони різні, от як бачите, ця трошки м'якша, ця жорсткіша, товстіша. Я вибрав оцю товстішу, чорну. Е, ще нам потрібні дві пластини, щоб по краях поставити, щоб за допомогою їх стискати. Пластини ці мають бути в зріст ячейки і отут трошки ширші, для того, щоб туди шпильки входили. Е, ну і гайки, болтики. Шпильки, гайки, болтики купував в будівельному магазині, це в столярному цеху взяв, а ізоляція в електронному магазині. Оці пластини можна сюди ставити як залізні, так і дерев'яні. Головне, щоб вони були міцні. Якщо ви дерев'яні ставите, то можна нічого сюди не прокладати. Якщо залізні, то для своєї безпеки краще сюди поставити або текстоліт, або оцю м'яку прокладку. Наступне, що нам потрібно, це отакі виделки. Вони потрібні для того, щоб їх припаяти до балансувальних проводів. Одразу шукайте, хто, якщо не вмієте самі, щоб вам їх хтось припаяв, затиснув і обжав термоусадкою. Вони цепляються, як бачите, на балансувальні проводки. І якщо у вас вісім ячейок, десять штук вам таких потрібно, якщо чотири ячейки, шість штук вам таких потрібно. Тут у нас ем шість ідуть, а на цьому у нас ідуть ем чотири, але я не подивився і замовив теж ем шість, і як бачите, от вони так не дуже гарно виглядають тут, але все одно працює все гаразд.
Наступне, що я вам хочу порадити, це отакі клеми. По-перше, вони потрібні для того, щоб ви провода не цепляли напряму до ячейки, тому що якщо ви його дьорнете і отут пошкодите, то ячейка вже не см-, не, не зможете її використовувати. Якщо ви отут щось відламаєте, то ячейка залишиться цілою. І по-друге, це дуже зручно. У них є отут такі от чехли, вони одягаються і тим самим забезпечують вам якусь там безпеку. Тобто, якщо отак от поряд дві клеми, то менше шансів, що воно між собою закоротить. Тому раджу, посилання теж буде на AliExpress купував. Ще собі взяв на всяк випадок отакі дві штуки, для того, щоб якщо ви захочете, наприклад, прикурити від цього акумулятора автомобіль, то от сюди ті кліщі автомобільні одягати незручно. А ви, якщо цей болтик викрутите, вкручуєте сюди цю. Тут вона трошки одна менша, трошки інша трошки більше, ну на плюс і на мінус. Це міняєте, і тоді можна одягати кліщі від машини. Так, і ще один такий нюанс про ці клеми. У них ідуть з завода отакі болтики маленькі. Отут стоять вони. Це фанера тройка, вони її затиснули, тобто вистачило їх. А тут фанера четвірка. І тут уже їх не вистачило, вони вже тут не, не відпрацювали своє. Тому я докупив трошки довші і поставив сюди довші. Це щоб ви знали, що якщо у вас буде товста фанера, то вам треба буде докуповувати. Оці не підійдуть, вони коротенькі. І останнє, що нам потрібно, це проводка. Вона йде індивідуально під кожного, тому я вам можу тільки на своєму прикладі показати, як у мене, а ви вже будете підбирати під себе. Тому що ви можете трошки по-іншому щось зробити, трошки в інших місцях клеми і все таке. Різна відстань між акумулятором і інвертором може бути, тому будете підлаштовуватись під себе. Я можу просто розповісти саме на прикладі оцих двох акумуляторах і які провода я брав. Дивіться, провода мають обов'язково бути один двадцять п'ять, а там ви вже для себе вирішите або ка ге, або пе ве три. Ось, бачите, написано пе ве три. пе ве три трошки тоньше, але жорсткіший. ка ге він товщий, але м'якше сам по собі, обмотка у нього м'якша. Тому це вам вже, ну, проводку вибирати, як, з якою вам зручніше буде працювати. І по розмірам проводки теж ви вже будете під себе підбирати, як вам зручніше. Я покажу на своєму прикладі.
Дивіться, оцей акумулятор у мене тут, як бачите, болтики М чотири, тому оця клема має бути М чотири, потім роздвояється і отам два по М шість має бути. Тобто оцей дріт у мене тут М чотири, тут два по М шість. Потім наступний тут два по М шість, клема підходить М вісім. Тут те ж саме клема М вісім, ячейка М чотири. <clears throat> Наступний теж М вісім, М шість, М шість, тут теж М шість, він один тут. І тут теж М шість і М вісім. Потім ще я хочу показати, що е, якщо до інвертора е, може бути як отакий, якщо там шпилька і гайка на інверторі, отакий або М шість, або М вісім. Або ще може бути ось такий. Якщо то туди треба вставляти і закручувати болтиком, затягувати, ну, зажимати, то може бути ще отакий. Тому це все залежить від всіх цих параметрів ваших, і під себе підбираєте, які вам треба. Ще я вирішив поставити собі від акумулятора до інвертора запобіжники на всяк випадок, щоб спати спокійніше. На оцей великий двадцятичотирьохвольтовий я буду ставити. Тут сто двадцять п'ять ампер кожна ця. І купував я їх в автомагазині. Оці, оці провода купував отакий ось у нас магазин в Києві «Струмок». Якщо хтось буде в Києві замовляти собі. Тому зараз розповів все про те, що, що потрібно для збірки, а зараз почнем, почну показувати, як я їх збирав. І починаємо збирати. Беремо ячейки, вставляємо поміж них прокладки, <clears throat> одягаємо клеми і трошечки затягуємо вручну, не сильно. Потім фіксуємо все це армованим скотчем. Тут, як бачите, у мене трохи товстіше, тому що у мене тут дві такі прокладки. Вони отут от прорізані, там щілина прорізана і туди вставлений датчик температури. Я це вирішив проекспериментувати, перевірити, чи буде воно все так працювати і показувати датчик температури між ячейками. Потім ми під'єднуємо балансувальні проводки. От як бачите, от така тут фішка йде, з неї виходить, всього виходило вісім проводків. От правий крайній чорний <clears throat> це мінус, він цепляється от сюди на мінус. Бачите, ось показує, що це плюс, ми на мінус його цепляємо. Потім наступний проводок, оцей другий, після чорного, червоний перший. Цепляємо сюди на перший, тобто на цю ячейку тут мінус буде, тут буде плюс. Потім наступна ячейка плюс. Ось бачите, сюди підходить провод, це він ось другий тут.
І отак по черзі, тобто перший, другий, третій, четвертий. Ось вони. Перший, другий, третій, четвертий. А так само сюди на останній приходить оцей крайній провід. Це живлення Б М С, це плюс. Тобто чорний це мінус, червоний це плюс Б М С. Тобто це живлення. Ось він і ось. А ці чотири проводка це балансувальні. Як перевірити, чи вірно ви їх підключили? Берете вольтметр, виставляєте на вольти. І зараз покажу, що треба буде зробити. Берете щупи, один ставите на мінус, другим підключаєте на сюди, на перший балансувальний. І вам має показати, зараз трошки підсуну, так, вам має показати вольтаж першої ячейки. Ось о, три і два. Наступні всі мають бути на одну ячейку більше. Тобто, бачите, шість і шість. Все вірно. Ще плюс три з чимось буде дев'ять і дев'ять. І останній буде тринадцять і три. І оцей плюсовий теж саме буде тринадцять і три. Значить, у вас все вірно підключено. І, і якщо у вас, ну, от вісім ячейок, а не чотири, то кожна наступна ячейка буде плюс три вольта. Бачите, три і два, шість і шість, дев'ять і дев'ять і тринадцять і три. Якщо у вас все так показує, значить у вас все вірно підключено. Приступаємо до наступного. Так, ще хочу показати, от як бачите, у мене тут нема чотирьох проводів, я їх просто виняв звідти. Як вони винімаються? Натискаєте от, або шилом, або чимось таким от тонким, от сюди в самий край, і просто тянете за провід. І все, і він винімається. Так я і виняв оці чотири, щоб вони мені не заважали. Наступне, що ми робимо, ми ставимо пластини по краях, шпильки вставляємо і затискаємо. Якщо ви хочете одразу десь якийсь ящик їх закріпити, то я, от, наприклад, взяв, вивів шпильки аж сюди, для того, щоб акумулятори були закріплені до стінки ящика, щоб вони по ньому не болталися. І от сюди вивів. Тут у мене тільки три шпильки буде, тому що тут у мене Б М С не, не вистачає місця під третю, четверту шпильку, тому буде триматися тільки на трьох. В цьому акумуляторі у мене на чотирьох шпильках. Бачите, тут у мене четверта шпилька, все для Б М С вистачає місця, але до ящика прикріплені тільки три. Вон тут і тут дві. І сюди вставлені отак от дощечки для того, щоб трималось, воно не, ну, зафіксовано було, теж не бігало туди-сюди.
Так, обтиснули е, шпильки, але при цьому оці мають бути розслаблені, для того, щоб ячейки могли гуляти і ці пластини не тримали їх. І після того, вже як обтиснути е, шпильками, тоді вже можна підсоединяти БМС-ку і е, затискати всі оці шайби. Але <clears throat> на них має бути е, невелике зусилля, там, здається, по на, на, на динамометричному ключі там п'ять кілограм, щось таке. Вручну не, не, не сильно там перестарайтесь, тому що це платформа алюмінієва і шпилька може там просто перевернутися. Тому все з розумом треба робити. Підключаємо БМС-ку і підключаємо до БМС-ки всі оці дроти. При підключенні не переплутайте. Ось B мінус це з акумулятора на БМС-ку, а P мінус це пішло далі на клему. Тому ось цей ми цепляємо B мінус цепляємо на акумулятор. Так, ну ось БМС-ку прикрутив, вона стоїть на своєму місці. До БМС-ки всі провода підключені. Тут вони всі обтянуті, всі гайки обтянуті, не сильно, щоб не зірвати. Всі провода всюди підключені, кнопка підключена, датчики температури підключені. Все лежить на своїх місцях. Після цього або кнопкою вмикаємо, вона сигнал подасть, або такий самий сигнал подасть ця, ось, і покаже ще параметри нам. Це загальний вольтаж, <clears throat> це заряд акумулятора, це кожної ячейки приблизно середній, це температура. Температура показує з двох датчиків той, на тому, що більша температура. І, а всього їх три датчика. Два датчика з цієї фішки виходить, тобто на, на проводах, і один датчик ще в БМС самі знаходиться. Покази кожного із датчиків можна побачити в програмі, котра в телефоні. Зараз, ну, збірку ми закінчили, протестували, все працює, тому зараз перейдемо до огляду програми. Хочу ще розповісти один маленький лайфхак. Коли до акумулятора підключаєте будь-які клеми, після того, як підключили одну і підключаєте іншу, то йде маленький розряд. Цього можна тут уникнути. Воно не то, що там страшно, але неприємно, трошечки лякаєтесь. Тут відключаєте просто БМС-ку, натискаєте і вимикаєте.
Або монітором, або кнопкою, все одно. І після цього під-, під'єднуєте е, клеми, а потім уже вмикаєте БМС-ку, і цього розряду не відбувається. Користуйтесь. Скажу вам одразу, що я не буду показувати всі налаштування, покажу тільки найнеобхідніші. Заходимо в програму B M S, знаходимо свою БМС-ку, у мене вже от вона переіменована усі двійки. Заходжу сюди, воно мені показує спочатку параметри, які в мене, знизу в ячейки їхній вольтаж кожної ячейки, як воно там балансує, показує. І ну, тут от показує параметри там ампераж, все, все таке. До речі, отут от можна побачити, от, наприклад, M O S Temp двадцять три і два, це самої БМС температура, Battery один двадцять три і вісім це один датчик, а Battery T два це другий датчик. От тільки тут можна побачити всі, з усіх трьох датчиків температуру. Потім ми заходимо в іконку посередині і нас пускає в налаштування. Ми натискаємо на цей замочок. У всіх нових БМС пароль стоїть один, два, три, чотири, п'ять, шість, від одного до шести. Вводимо, і воно нам дає змогу змінювати тут параметри. От як бачите, тут три види акумуляторів. У мене залізофосфатний, я натискаю, якщо на залізофосфатний, воно автоматично змінює параметри під цей акумулятор. Воно там не все може так змінює, як вам треба, але ну, більшості це підійде. Зверху показує скільки кількість ячеїк. У мене вісім, я так і залишаю, якщо у вас чотири, змінюєте на чотири. Потім е, друге, другий параметр — це ампераж вашої ячейки. Тут сорок вказано, а у мене сто п'ять, я змінюю на сто п'ять. Це вказано заводом-виробником. Дехто вимірює ампераж розрядки і вводить той, але я так залишу. Інші параметри ми не чіпаємо, це вольтаж, при якому відбувається балансування, і загальний вольтаж акумулятора. Потім ми, якщо натискаємо на цей трикутничок знизу, тут вже відкриваються більш розширені налаштування. Про них я вже вам не буду дуже подробно розповідати, скажу тільки одне. Вам треба тут знайти максимальний мінімальний вольтаж, при якому відключається БМС. От, наприклад, Cell O V P три і шість, то це, ну, це при цьому вольтажі відключається, БМС відключає зарядку. А вам треба на інвертори, до котрого ви будете підключати цей акумулятор, в налаштуваннях вказати три п'ятдесят п'ять, наприклад, для того, щоб інвертор зарядку не давав уже при вольтажі три п'ятдесят п'ять. Тому що якщо Б М С раніше вимкнеться інвертора, то інвертор впаде в помилку. І так само саму нижчу температуру, ой, температуру вольтаж знайти, наприклад, Cell U V P два і шість. Та вам в інверторі треба зробити два шістдесят п'ять або два сімдесят, точніше, ну так, два і шістдесят п'ять або два і сімдесят. І тоді у вас акумулятор, коли розрядиться до два і сім, інвертор вимкне е, споживання від цього акумулятора, а Б М С ще буде працювати. Тому оце те, що вам треба обов'язково знати. Всі інші налаштування, подробиці про ці налаштування можна знайти багато відео. Подивіться, будь ласка, обов'язково їх і вже налаштуйте так, як вам потрібно. На цьому я буду завершувати це відео. Всім, кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Дуже вам дякую.